двадцять сьомого квітня минає сімдесят років з дня народження Заставецької Ольги Володимирівни, професора, доктора географічних наук, члена Українського географічного товариства, наукового товариства імені Шевченка. Її малою батьківщиною було село Купчинці Козівського району Тернопільської області. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році закінчила середню школу з золотою медаллю. Навчання продовжила у Львівському державному університеті, який закінчила у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з відзнакою. Спочатку Ольга Володимирівна працювала вчителем географії тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки у Купчинецькій середній школі. А з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року навчалась у аспірантурі Київського педагогічного інституту, нині Національний педагогічний університет імені Драгоманова. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року працювала у Тернопільському державному педагогічному інституті, тепер Національному університеті, спочатку асистентом, старшим викладачем, а пізніше доцентом і професором. З двохтисячного року і до останніх днів життя Ольга Заставецька працювала завідувачем кафедри географії України і туризму. Була редактором всеукраїнського періодичного часопису «Історія української географії», член редколегії наукового збірника «Наукові записки Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, серія «Географія», Тернопільського енциклопедичного словника, видання «Історія міст і сіл Тернопільської області», атласів із серії «Моя мала батьківщина Тернопільська область», «Моя мала батьківщина Хмельницька область» та інших. Під її керівництвом виконано п'ятнадцять дисертаційних робіт. Вона була рецензентом багатьох монографій і навчальних посібників, опонентом дисертацій. Автор понад триста наукових праць, у тому числі монографій «Тернопільська область. Географічні основи комплексного економічного і соціального розвитку», «Комплексний економічний і соціальний розвиток території, теоретичні і методичні основи дослідження», «Соціальна спрямованість промислового розвитку регіону», «Суспільно-географічне дослідження». Ольга Володимирівна є автором навчальних посібників та підручників «Рідний край Тернопільщина, п'ятий клас», «Фізична географія шості-восьмі класи», «Збірник задач з фізичної географії шості-восьмі класи», «Географія України восьмий клас», «Фізична географія України восьмий клас», «Географія дев'ятий клас», «Географія України дев'ятий клас», «Географія Хмельницької області восьмі-дев'яті класи», «Географія Закарпатської області восьмі-дев'яті класи», «Географія Тернопільської області восьмі-дев'яті класи», Економічна та соціальна географія України восьмі дев'яті класи, Географія Тернопільської області восьмі дев'яті класи, Математичні методи в географії, Географія населення України, Основи екологічних знань, Географія посібник для вступників. Була невтомним організатором всеукраїнських та регіональних конференцій. Написала багато статей в наукових журналах, таких як Наукові записки Тернопільського державного педагогічного університету імені Гнатюка, серія «Географія», Історія української географії, Історія української географії та картографії. Заставецька Ольга Володимирівна відійшла у вічність десятого вересня дві тисячі сімнадцятого року у віці шістдесят чотири роки. Вона понад усе любила рідний край, любила життя, проте воно обірвалося на злеті творчих наукових планів та ідей.